Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні в нас черговий випуск. Сьогодні ми продовжуємо наше полювання на коропа. Зараз у нас йде серія випусків, в яких ми ловимо виключно на новинки двадцять п'ятого року. Це дабл кекс і це насадка віагра. Дуже чудові результати показав у двадцять четвертому році звичайний кекс, тому ми зробили дабл кекс, поєднали смаки, поєднали кольори, зробили нову насадку, яка не схожа ні на будь-яку насадку, має свій особистий склад, має свою особисту форму, а це значить, що вона має свій особливий результат. Сьогодні ми ловимо на дабл кекс, на віагру. Віагра – це плаваюча насадка, вона дуже цікаво виглядає під водою. І саме важливе, що сама велика зацікавленість у цієї насадки у коропів і карасів. Насадка віагра випускається у двох розмірах, у двох кольорах. Ми побачили, що самий ефективний результат, особливо по коропу, дають комбінації. Комбінації кольорів і комбінації розмірів. І на багатьох рибалках краще за всього працював дабл кекс, саме слива шоколад і кальмар журавлина. Ті поєднання, які ми зробили у дабл кексі, вони всі чудово працюють, але ці два смаки, яких я назвав, вони дуже цікаво працюють і по холодній воді в тому числі. Ну, а зараз ми подивимось, буде якийсь результат сьогодні. На дворі зараз дуже холодно, і будь-яке клювання, воно дуже важливо для нас. Рибалка, вона не схожа одна на другу. Починаємо.
Є, друзі, є, друзі. Він не рухається. Він не рухається, хлопці. Ви дивіться, що, що робить. Він не рухається. Хлопці, він не рухається з місця. Оце да. Ось навіщо потрібна моножилка. Він на ній як на резинці, ну, навіть хоч би в корчі не завів. По відчуттям дуже непоганий хлопець, дуже. Хоч би не зійшов. Дуже хочеться сфоткатися. Ну, вроді заспокоївся. Ну, подивимось, буває таке, що чортів дасть прям під берегом. Ой, і там знову корчі. Так. Ага, он наверх вийшов. Так, а ну хто там? Давай, повітря, треба кисеню ковтнути. Ну, гарний, гарний, гарний. Хлопці, гарний, дивіться, який гарний. Ой, ще й дзеркальний. Давай, хлопець, давай. Є. Дивіться, просто монстр. Ой, важкий. Це монстр, хлопці.
Да, давно я такого не ловив. Дуже давно. Ой, дуже давно. Це справжній, справжня свиня. Хлопці, ну, знову спрацювала наша віагра рожева з блакитним. І тут у нас журавлина кальмар. Це, мабуть, десь десятка. Ой, ой, який важкий. Друзі, це справжній монстр. Монстр на нашу новинку. Я навіть не пам'ятаю, коли останній раз така риба була в мене в руках. Дуже важкий, дуже великий. Ну, давайте, хлопці, відпускати. Отак, друзі. Великий, дзеркальний. Спрацювала. Ну, ви бачите, великий розмір журавлина з кальмаром. Ну і віагра. Віагра підніме ваш гачок і підніме ваш настрій. Руки трясуться. Ну, закидаємо знову.
І ще є приємний бонус. Десь годину простояла, простояв наш кекс з гітарою. От ми впіймали такого велетня, нічого не змінюємо, а закидаємо той же кекс з тією же насадкою за наступною рибою. Друзі, поки ми чекаємо чергове клювання, я дуже сподіваюся, що воно відбудеться. Трохи хочу розповісти для глядачів, які дивляться нас вперше. У двадцять четвертому році ми презентували новий продукт кекс. І весь двадцять четвертий рік я дуже багато ловив е, завдяки кексу гарних і коропів, і амурів, і карасів. І все літо в нас проходив конкурс серед рибалок, які ловили на кекс. І я був дуже здивований, що дуже-дуже багато людей полюбили кекс. Присилали люди фотографії навіть із карасями, із щуками, з будь-якою рибою. І, і як на штучних водоймах, так і на диких водоймах тягали лящів. Дуже-дуже сподобався кекс як рибакам, так і рибі. І тому в двадцять п'ятому році ми зробили ще смачніший кекс. Це дабл кекс, який вже має подвійний смак, подвійний колір і, як я впевнений, подвійний результат. До кекса ми також створили дуже зручний монтаж, який має назву гітара. Монтаж гітара має декілька вагів і завдяки своїй унікальній формі наш кекс дуже добре там тримається. Його форма дозволяє, навіть коли кекс розтає через чотири години, через п'ять годин, коли його вже дуже мало, вона дозволяє йому там утримуватися. І по рибі він вже Цей монтаж гарно себе продемонстрував. То, що стосується нашої нової наживки віагра, як ми кажемо, вона підніме ваш гачок і підніме ваш настрій. Вона дуже цікаво виглядає у воді. Якщо ми кажемо про коропа, ми рекомендуємо використовувати монтаж на волосі і використовувати саме подвійну віагру. Одну велику, одну малу. І я рекомендую різного кольору. Саме поєднання рожевого і блакитного дає непогані результати. І якщо ми подивимося, яким чином вона ставить наш гачок, вам стане все зрозуміло. Завдяки своїй плавучості, без будь-яких проблем, її легко втягує і засікається. Також віагра дуже буде чудово виглядати при ловлі карася. Там нам вже не потрібно по дві штуки чіпляти, достатньо буде класичним способом надягнути. Сам склад дозволяє без проблем її легко одягати. І я впевнений, що ваш результат, будь то буде ловля карася, будь то ловля коропа, вас задовольнить. Друзі, супер рибалка з супер результатом закінчилась. Сьогодні е, був мій самий великий короп, пійманий на Віагру. Я дуже задоволений, тому що є така думка, що дуже великі коропи, які мають вагу більш п'яти, семи, десяти кілограмів, такі, як я сьогодні впіймав, вони дуже обережні і треба підбирати до них якийсь суперключ. А наша компанія, компанія «Фанатик», завжди робить ті снасті, які можуть використовувати самі прості рибалки, будь то школяри, будь то пенсіонери. Снасті, які може дозволити собі кожен. І я дуже радий, коли на наші снасті е, можна впіймати такий величезний трофей, і це означає, що це може зробити будь-який рибалка. Сьогоднішній велетень Підійшов на дабл кекс з новим смаком. Цей смак ми використовуємо лише з початку двадцять п'ятого року. Це кальмар журавлина. І клюнув він на Віагру на поєднання рожевого і блакитного кольору. В завершенні хочу подякувати нашим хлопцям, які боронять нашу батьківщину. Ми вам дякуємо за те, що є можливість у нас працювати, інколи виходити на рибалку. Ми вам дуже за це вдячні. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. Ми з вами встрінемось в наступному випуску.